Вітаю, ви дивитесь проєкт «На варті закону». У студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні про підсумки роботи за тиждень таких структур, як Служба безпеки України, прокуратура, поліція, рятувальники та Державне бюро розслідувань. Також в кінці випуску ми детальніше розповімо про втрату всієї Дніпропетровщини в обличчі Євгенії Дудки. Більше інформації просто зараз, тож ми починаємо. Мешканець Кривого Рога незаконно переправляв чоловіків за кордон. Дніпропетровська обласна прокуратура оголосила підозру. Коментує Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру жителю міста Кривий Ріг за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. За даними слідства, підозрюваний за сім тисяч доларів С Ш А пообіцяв забезпечити включення військовозобов'язаного до інформаційної бази даних «Шлях». Це надає можливість безперешкодного виїзду за межі України як волонтера. Чоловіка затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання першої частини коштів у сумі п'ять тисяч доларів С Ш А. В ході обшуку за місцем мешкання підозрюваного вилучено документацію, печатки, банківські карти та грошові кошти. Слідчі дії тривають, вживаються заходи для встановлення інших співучасників злочину.
Також у Кривому Розі на вулиці шістдесятої піхотної бригади сталася пожежа у двоповерховому будинку. Всередині оселі вогнеборці виявили чоловіка та жінку, яких винесли на свіже повітря та передали медичним працівникам. Постраждалих з отруєнням продуктами горіння та опіками кінцівок госпіталізовано до лікарні. До гасіння пожежі залучено одинадцять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. У Павлограді загорівся житловий будинок. На балконі другого поверху, рятуючись від їдкого диму, на вогнеборців чекала жінка та троє діточок. Рятувальники допомогли родині спуститись драбиною з балкону на землю. Врятованих жінку та трьох хлопчиків доправлено на обстеження до лікувального закладу. Вогнем знищено домашнє майно в кімнаті будинку. Вкотре нагадуємо, не ігноруйте правила пожежної безпеки.
До надзвичайних новин Служба безпеки України затримала ворожого інформатора, який наводив російські ракети на торговельні центри Дніпропетровщини. Більш детально Валерій Єфанов, речник ес бе у у Дніпропетровській області.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного поплічника агресора у ході слідчо-оперативних дій у Дніпропетровській області. Ним виявився мешканець Новомосковська, який збирав для російської спецслужби інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Крім того, він передавав окупантам координати міських торгівельних закладів, центральних площ та інших місць масового перебування людей. При цьому у звітах змінював їхні назви і позначав як військові об'єкти. Отримані відомості потрібні були загарбникам для підготовки прицільних ракетних ударів по українських містах. За це агресор обіцяв своєму поплічнику гроші та посаду у лавах окупаційної адміністрації у разі захоплення регіону. Контрозвідники ес бе у задокументували злочинну діяльність ворожого інформатора і затримали його у власному помешканні. За даними слідства, він перебував на постійному зв'язку з представником російської спецслужби, з яким вийшов на контакт в одному з прокремлівських пабліків. У подальшому фігурант передавав ворогу локації українських об'єктів через месенджер у вигляді електронних координат або фотоматеріалів з прив'язкою до місцевості. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував для комунікації з агресором. Також у фігуранта вилучено рашистську символіку. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У Дніпрі судитимуть агентку еф ес бе ер еф, яка коригувала вогонь та здавала розробки стратегічного оборонного підприємства. За даними слідства, у червні дві тисячі двадцять другого року проросійська налаштована жінка, будучи працівником одного з підприємств ракетно-космічної галузі, надала згоду на співпрацю з оперативним співробітником еф ес бе ер еф. Завдання зі збору інформації вона отримувала через месенджер Telegram. Жінка мала доступ до інформації щодо оборонних замовлень на підприємстві та повідомляла її представнику країни-агресора.
До суду направлений обвинувальний акт за обвинуваченням цієї мешканці Дніпра у вчиненні державної зради. Це була така інформація, наприклад, щодо стану проведення робіт на тому підприємстві, де вона працювала, з тактичними ракетними комплексами. Також це була інформація про нові оборонні розробки. Також це були відомості про місцезнаходження військовослужбовців.
А також навіть вона надавала інформацію коригувального характеру щодо наслідків ракетного обстрілу в місті Дніпро, який у нас відбувся в п'ятнадцятого липня минулого року. Вона робила це з ідеологічних міркувань, жодної грошової, матеріальної винагороди за це вона не отримувала. Санкція цієї статті передбачає п'ятнадцять років позбавлення волі та довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
Служба безпеки України викрила чергових зрадників-колаборантів. Детальніше про це речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України продовжує системно викривати антиукраїнських агітаторів на запереченні військової агресії Р Ф та підтримці окупації ворогом українських територій. Співробітники спецслужби в процесі моніторингу інтернет-простору блокують прояви колабораціонізму та проросійської пропаганди. Так встановлений мешканець Кам'янського, працівник одного з об'єктів критичної інфраструктури, який має родичів в Р Ф і підтримує з ними постійний зв'язок. Російська рідня та армійські друзі з часів С Р С Р накачували його неправдивою інформацією з пропагандистських каналів і нав'язували йому думку про те, що Україна штучно створена нелегітимним урядом під час державного перевороту. Він на систематичній основі здійснював публікації на власній сторінці в одній із соціальних мереж, які закликали підтримувати військову агресію Р Ф та ідеї руського миру. Ще один місцевий мешканець, фахівець у сфері мистецтва і у минулому приватний підприємець, теж займався антиукраїнською агітацією. Він мав російські корні і, не дивлячись на роки проживання в Україні, дотримувався проросійської позиції. Під впливом знайомих та друзів, що залишились в Р Ф, він насичувався антиукраїнськими наративами, які розповсюджував на особистій сторінці у соціальній мережі. Пости переважно стосувались виправдовування збройної агресії Р Ф проти України і окупації ворогом територій нашої держави. Меседжі доповнювались коментарями, в яких він глорифікував дії рашистської армії. Крім того, викрито антидержавну пропаганду ще одного мешканця Кам'янського, місцевого пенсіонера з громадянством Р Ф. Мешкаючи в місті з початку двотисячних років, він не припиняв спілкування з рідними та друзями з країни-агресора. Серед близьких знайомих були й учасники так званої спеціальної військової операції. Через особистий аккаунт в інтернет-мережі він поширював інформацію з підтримки збройної агресії проти України, а також глорифікації незаконних військових формувань квазіутворень Д Н Р, Л Н Р і окупаційних військ ворога. Співробітники С Б У встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтями сто одинадцять прим один та чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України.
Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва прокуратури.
Вчора уся Дніпропетровщина прощалася із Євгенією Дудкою, речницею Державної служби з надзвичайних ситуацій нашої області. Висловлюємо співчуття рідним, а детальніше у наступному сюжеті. Зараз ми знаходимося на території храму Різдва Пресвятої Богородиці, де відбувається прощання із речницею Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Євгенією Дудкою. Ви можете бачити, скільки людей прийшло на прощання, і особисто для телеканалу D один це дуже велика втрата.
Вона була патріоткою своєї країни, вона настільки була захоплена своєю роботою, і коли вона нас кликала і запрошувала на чергові е, події, які влаштовувала е, служба з надзвичайних ситуацій, от вона це завжди робила, знаєте, з таким ентузіазмом, завжди нас зустрічала, вона завжди готова була нам допомогти, там, підвести до потрібної людини на коментар, все організувати.
Вона дуже мужньо боролася за своє життя, за своє здоров'я весь цей час. Мріяла про те, що повернеться на свою роботу речником, буде працювати в Д С Н С знову, знову буде, буде допомагати людям.
Женя завжди весела була. От вона така була, ну, жартувала, так якось поводила себе ігриво, <laughs> можна сказати. Ну, от вона була дівчинка і дівчинка, незважаючи на те, що вона працювала в такій, ну, поважній структурі Д С Н С, вона все ж таки була жінкою, була дівчинкою, ну, була веселою, такою от приємною спілкування.
На превеликий жаль, сьогодні ми втрачаємо велику кількість людей, молодих людей, в непростий час, в час війни. І, на превеликий жаль, сьогодні нас також зібрала біда, велике горе, тому що ми молитовно попрощалися з прекрасною людиною, з молодою людиною, з людиною, яка в своєму житті обрала шлях рятівника. І Євгенія, вона достойно виконувала свої обов'язки, була достойним рятівником, була достойною донькою українського народу. І, на превеликий жаль, вона стала жертвою цієї війни, яку відкрила проти України Росія. І внаслідок прильоту ворожої ракети вона отримала важкі поранення, боролася одинадцять місяців за життя. Весь цей час в храмах Української церкви ми молилися за неї, але Господь розпорядився по-іншому. Сьогодні прийшла велика українська дніпровська родина, особовий склад для того, щоб провести останню дорогу великого патріота і велику українку. Сьогодні ми молилися за спокій її душі. Життя продовжується.
Вона свої страждання тут отримала вже на землі. І ми віримо і молимося про те, щоб Господь її сподобив Царства Небесного. Вона є прикладом для багатьох, для багатьох людей, як потрібно любити, як потрібно захищати, оберігати свою країну. Сьогодні непростий час. Сьогодні ми, на превеликий жаль, в час війни втрачаємо і воїнів, втрачаємо і мирних жителів, мирних українців. Але перемога за нами. Перемога за нами, тому що з нами Бог. А де Бог, там завжди перемога. Багато людей втратило життя, але ворог їх не переміг, тому що вони е, осягнули життя вічне в Царстві Божому через свою любов, через свою жертовність. І ми, ми в це віримо, ми про це молимося, і Господь є справедливий суддя. І ми віримо, що Господь в свій час і благословить наш український народ перемогою.
Вкотре наголошуємо, дотримуйтесь правил безпеки, поважайте одне одного та цінуйте життя. Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або Facebook. А я нагадую, що ви подивились проєкт «На варті закону». У студії працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі на телеканалі D один.